Всім привіт з Гельсінкі, Фінляндії. На сьогодні була дуже довга дорога, яка, до речі, почалася вчора, але ми тепер на місці і наступні 3 дні проведемо в Фінляндії. І основна причина, чому, власне, ми тут, це ось ця дівчина. <laughs> Моя сестра Марта вчиться зараз цей семестр в Фінляндії по Ерасмусу, і ми приїхали її провідати, власне.
Всім привіт, дорогі підписники!
Так що зараз ми насправді швиденько збираємося. Ми буквально прийшли швиденько в готель, лишаємо тут речі і біжимо погуляти по місту. Наступні декілька днів мають бути дуже насичені. Буду показувати, що ми тут робимо, що тут можна подивитися, куди походити і взагалі, що таке цікаве можна побачити в Фінляндії за декілька днів. Ми зараз рухаємося в центр міста, де будемо йти на екскурсію, записалися. Ми прийшли до місця зустрічі біля такого пам'ятника на головній площі. І це тур, Free Walking Tour. Я вже була на такому в інших містах. І думаю, зараз ми трошки походимо і нам розкажуть багато цікавого. Трошки історії дізнаємося взагалі, що тут є, що. Ось це наш гід з червоною парасолькою.
Many of you have said it's their first time. What the ones that are like their first
Тільки що сказали, що колись в Фінляндії було два сезони – Winter season і Reconstruction season, <laughs> а тепер вони наклалися, і по суті зима, це чи зимовий період цей, це час реновацій. І тут дуже багато всього реконструюється. Тут нам показують такі картинки, як виглядала колись оця будівля, бо зараз вона під реновацією. Хоч сьогодні світить сонце, і походу це для Гельсінкі не дуже Звичний період, тому що <laughs> наша гід навіть така каже: о, сонце світить, круто. Але зараз вже наближається до заходу сонця і стало так прям холодненько, таке морозяне повітря. І хоча у нас у Львові вже така весна в самому розпалі, тут ще трошки зима, хоч і нема снігу. У них тут блоки позначаються або тваринами, або назвами різними.
Rented out for different kinds of events.
Ми тільки що перейшли на один з островів, який є в Гельсінкі, бо Гельсінкі складається з багатьох островів. І на деякі треба плисти на кораблі, о, до речі, там один відпливає. А деякі можна просто перейти дорогу чи міст. Ми зупинилися на такій площі, і там сауна. Там, видно, люди ходять голі. І більше того, на колесі огляду також є одна кабінка з сауною. Поділіться своїми враженнями про Гельсінкі.
Це гарне місто, незвичне таке. При гарній погоді воно дійсно непогано виглядає.
Різна архітектура.
А так, то є з чим порівняти, знаєте. Кажу, не їдьте сюди, коли тут зима, коли тут сніг, похмуро, тому що вам не сподобається. А так може бути.
Popular on one hand.
Ми зупинилися на останню зупинку біля вокзалу, <laughs> куди ми сьогодні приїхали з аеропорту. Тут дуже красиві будівлі, таке сонце заходить. Дуже гарно. Ми зайшли в таке приміщення, і якщо стати під одним з цих динаміків, то буде чути якусь радіостанцію. Ми на вокзалі у Хельсінках. Тим часом, що ми дивимося? Пряма трансляція.
Грицько та Одарка.
Ми прийшли в ресторан фінської кухні. І зараз покажу, хто що замовив. Мама, розкажи.
Зупа з оленем.
<laughs> Марта ще.
У мене якийсь десерт, типу blueberry pie, але він теплий, це дуже смачно.
Це, може, як ця бруківниця в кафе Дарини.
Менше через пюре, дуже смачно.
Але Марта казала, що це ніби шведська їжа. І в мене salmon soup. Це що, лосось? Суп з лососем, і тут намальований мумітроль. Оце ж сьогодні нам розказувала, що це такий символ Фінляндії. Дуже гарна така тарілочка. І ще нам принесли комплімент — хліб з маслом. Після довгої прогулянки довжиною 18 тисяч кроків повертаємося в наш готель. Ми вже повернулися в номер і зараз будемо йти в сауну. Це традиційно те, чим займаються фіни. У них тут дуже багато саун в апартаментах, в готелі, як у нас зараз. Просто як ми бачили сьогодні на вулиці. Сьогодні ми були на цьому free walking tour. Він тривав десь 2 години. І було дуже класно, тому що ми обійшли, в принципі, такі головні точки, і нам розказали трохи історії і про ці місця, які ми побачили. І плюс можна було задати якісь свої запитання. Наприклад, нам порекомендували потім ще таке кафе, ресторан з традиційною фінською їжею, куди ми і пішли. Тому загалом рекомендую. Це рахується як free walking tour, типу безкоштовний, але по суті в кінці ти можеш дати якісь чайові, ну, заплатити, скільки вважаєш за потрібне. Але так то воно по суті безкоштовно. І взагалі Гельсінкі мені здалося дуже великим містом. От реально, порівняно зі Львовом, це як зі Львова приїжджаєш в Київ, і місто здається просто величезним, вулиці якісь широчезні, такі великі будинки. І так само мені було таке враження від Гельсінкі. Є що подивитися, є де погуляти. І завтра, сподіваюся, ще трошки подивимося, що тут цікавого. Так. Добрий ранок. Сьогодні наш другий день в Фінляндії, і ми з дівчатами зараз йдемо на сніданок. Знайшли тут одне місце, де мають бути класні різноманітні сніданки, і будемо випробовувати на собі, що їдять фіни <laughs> зранку. Ми зробили замовлення, але кухня працює з 9, зараз 8:46, тому ми ще чекаємо, але виглядає... О, це ваше. Але виглядає, що це дуже популярне місце, бо тут майже всі столики заброньовані на певну годину. Наш столик заброньований на 13:30 і майже так зі всіма.
Там на фотці були такі маленькі.
Тим часом наш сніданок, панкейки.
Там що навіть фотки були.
Crazy.
А чого посуд приборів не принесли?
І в мене healthy set, це авокадо тост і гранола.
Принесеш ти?
Надіюся, я все це зможу з'їсти. А, і ще в мене було смузі.
З'їж.
Що в тебе з напоїв?
У мене з напою було какао. Мені навіть сердечко не намалювали. Перший раз в житті я була шокована.
Мені здається, на какао переважно не малюють, а в Дарини капучино.
Ні, мені завжди малюють.
А ще розкажи за молоко тут.
А, тут є вівсяне молоко безкоштовне. Мені здається, альтернативне інше молоко також безкоштовне, але це треба питати. І є кафешки, в яких просто базово тобі готують на вівсяному, навіть не запитуючись.
Прикольно. Як, Дарина, яке в тебе враження від цього сніданку?
В них немає звичайно. Я в шоці.
Зараз десь може плюс 4 градуси, а там люди купалися і є ті, які збираються зараз купатися в цьому холоднющому морі. Як сказали нам вчора на екскурсії, Фінляндія – це країна тисячі озер і багатьох островів. І ми зараз на цьому містку перейдемо з одного острова на інший. Беремо човен і пливемо кудись туди. А це, напевно, назва острова. Макаосу. Тут нарешті пахне морем, водоростями. Тут дуже гарно видно, скільки різних островів. Дивіться, ми зараз, ну, може, теж і на острові. Там острів, там, там, там ще щось таке. Малесенькі острови. Ми зараз тут гуляємо і прийшли в парк Кайвопуйсто. Це один з найстаріших і найвідоміших парків в Фінляндії. І зараз покажу, тут таке все кам'яне, в принципі, як і все в Фінляндії, що ми поки що бачили. Ой, я побігала і прийшли чилити з таким краєвидом. А просто собі дивитися на море. Це мрія.
Ксеня, спускай вже нас донизу.
Які твої враження?
Сонце дуже світить. Марта не привикла до сонця за тих 3 місяці.
<laughs>
До чого? Біда стала.
Дивіться, це посольство Рашки, їхній прапор. А тим часом навпроти і прапор України.
Не знаю, як в інших містах, але в Гельсінкі просто всі вікна мега брудні. Я не знаю, чи вони після зими <laughs> не прибирають, чи загалом не заведено. А навіть в тому закладі, де ми зранку були на сніданку, було брудно.
Там є якась карта? Є. Вона старалась.
Я традиційно купила таке горнятко в Старбаксі з Фінляндією. Ми щойно приїхали в Ювяскюля. Це місто, де вчиться Марта. Це таке взагалі молодіжне місто, тут багато студентів. І їхали ми сюди з Гельсінкі 3,5 години автобусом. В принципі, пройшов час досить швидко, але ми такі вже змучені, зараз 4-та година вечора. Голодні, <laughs> так що зараз їдемо до Марти на кампус. Подивимося, як вона там живе, поїмо. І оскільки сьогодні неділя, то магазини досить так швидко закриваються, тому ми вже підемо на такий шопінг завтра. А сьогодні трошки ще тут погуляємо і подосліджуємо. Ми зараз йдемо в їдальню, кафетерію. Марта нас веде, і тут є сніг, капець. Береш все, що хочеш, і воно все за 3,50? Ось наш обід <laughs> за 3,50 кожним. Фух, прийшли в Мартині хороми. Зараз будемо роздивлятися. Може, буде рум-тур, Марта?
Може.
Скажи, Марта, про свою сусідку.
Моя сусідка з Китаю. Їй, здається, 21 рік. Вчиться вона, я не пам'ятаю на чому. Ім'я її Тай. Яке її китайське ім'я, я не знаю. Я її бачила 3 дні всередині лютого. Потім вона почала подорожувати, вона поїхала до хлопця в Стокгольм, ще десь Європою подорожувала, потім її хлопець захворів, вона його лікувала, потім вона захворіла, потім вона ще в Фінляндії подорожувала, і от вона нарешті приїхала. У неї дуже цікавий розпорядок дня, вона стає в 6 ранку, йде зразу вчитися і приходить пізно ввечері, лягає спати і знову стає в 6 ранку. Привезла мені всякі приколи. Один з цих приколів це отакий якийсь, як вона мені сказала, снек гострий.
Це звідки, з Китаю?
Я не знаю, ну тут пише англійською, але це щось. Але взагалі то це якесь, ну, логічно азіатське. Казала, що воно гостре, можна з рисом їсти. Я ще поки не пробувала. І ще вона мені подарунки привезла, то я потім покажу.
Ага.
Я їй хочу подарувати равлика Боба.
Круто. Йдемо покажеш що в своїй кімнаті.
Давай. Цікавий факт про двері, зараз я вам покажу. Дивіться. Я дістаю ключик, так? І я не можу відкрити ці двері, тому що я не закривала їх.
А, вони просто хлопають.
Вони просто захлопуються. Тому якщо ти залишиш ключик там і захлопнеш двері, то щоб відкрити ті двері, в день тобі треба буде заплатити 25 євро, а після четвертої 60 євро.
А, блін. Треш.
Так, ось така от у мене кімнаточка, досить чистенько сьогодні. Це ще один подарунок, який мені подарувала сусідка. Це якісь колекційні іграшки, там була така от зайнька.
Гарно, так, прекрасно.
Водичка, пляшку водички купила.
Штори були тут?
Штори були, купила я отакі гірлянди. Виявляється, це взагалі їхній якийсь символ. Якщо ви приїдете в Фінляндію взимку, ви побачите у кожному вікні ось таку зірку, тільки більшого розміру.
Чекай, краєвид просто топ. Мрія.
Так, щось ось таким краєвидом. Купила корзину також собі в H&M для одягу, дуже задоволена покупкою. Купила коцик також на флісіві. Дуже задоволена.
Круто. Aesthetic. А лампа була?
Лампа була, так, практично нічого такого.
Класно. О, дзеркало?
Штори, до речі, також були. Всі дуже...
Це є в Юску та зірка. Там є така велика.
Людям дуже подобаються мої штори рожеві.
Реально дуже круто.
Питаються, чи то їх купували. Ні, вони вже були.
Ти про мене, типу, що не подобається?
Ні, всі реально питаються.
А.
Далі є один туалет, тут просто туалет і дзеркало. Нічого, а ні, тут дзеркало, а ні, є. І є великий туалет разом з душем. Душ, як бачите, ніякої перегородки немає, просто шторка закривається. Це справді зручно, тільки потім все в воді і є ось така от паличка, якою це все забирається.
Угу.
Є дуже таке смішне дзеркало, яке повністю <laughs> відкривається на всі.
О, то це круто. То це ж, типа, цей. Це ж дуже зручно.
І можу вам показати ще одну кімнату.
Aesthetic.
Має бути ще одна сусідка. Там є кімната тої моєї сусідки з Китаю. А тут...
А ти вибирала собі кімнату?
Ні, мені просто таку призначили.
А.
А тут має жити ще одна сусідка, але її ще немає.
Вау, такий запах гарний.
І, до речі, за цю кімнату платять найбільше, тому що в мене подружка живе піді мною, і вона платить на скільки? На 30 євро вроді більше в місяць, ніж я. Просто тому що масштаб її більший.
Там. Дякую за цю екскурсію.
Ти показувала, що ми їсти взяла?
Там.
Взагалі, чому так є? Це в них політика, щоб зменшити відходи.
А, це типу все, що лишилося, вони ставлять, чи вони спеціально готують?
Ну да. Все, що лишилося за день.
Ferrero Collection, піца, коротше, макарони і такі тюфтельки.
Так, я
Смачно виглядає.
Meatballs. Особливо, коли тобі двері не закриваються.
Марта, скільки ти купила цей велосипед?
50 євро. А люди в оренду беруть
Ну, це папа.
Наш гід.
На жаль, наш гід поїхав, а ми мусимо йти на своїх двох.
Такі високі колеса, прикольно.
Па-па. Наша велосипедистка поїхала. Тут сортують сміття. Ми підійшли до озера, яке тут замерзає на зиму. А то Марта на ньому на ковзанах катається?
Ні, то не озеро, бачиш, це острів.
А, ну але коротше, тут є озеро, і вона там на ковзанах каталася. Ми ходимо зараз по озері, <laughs> яке тут замерзло. І капець, тут стільки снігу. Ми вирішили піти з того берега ось туди. Там якісь хатинки видніються. Марта казала, що вона там ще ніколи не була.
Ось замерзле озеро.
Через замерзле озеро це все. І тут є декілька тріщин, або не декілька. Кінцева точка, ці берези.
Тут, до речі, люди ходили хованки грати в ліс.
В якому лісі?
Не знаю, я не пішла, бо тоді дуже вітер був.
Вона на одній лині, на двох.
Я не пам'ятаю, вона казала.
23 березня. Там люди танцюють зумбу, а там зал.
Знімай. Слава, що прийме.
Назбирала. Євро 25.
Євро 25. Дивись, знімай скільки.
Ага. Невеличкий рум-тур апартаментами. Ми вже вернулися з довгої зимової прогулянки. І сходиш собі, думаєш, таке ванна та туалет, нічого особливого, дзеркало. А потім бац і сауна. Електрична сауна, поставила її розігрівати, вона така не супер велика, але мати так собі в квартирі сауну – це, звісно, мрія. Коротше, зараз будемо йти туди паритися.
Я знайшла книгу з серії, яку я зараз читаю, детективи, і оцініть розмір. Порівняно з рукою, це просто капець. Але всього лиш 16 євро. У нас вона коштує десь 1000 гривень.
А це збереження, коли ти дивишся окуляри?
Це означає, що не можна користуватися духами, тому що багато в кого тут алергія. Всім привіт з бібліотеки, кафетерії цього університету в Ювяскюлі. Ми сьогодні перші півдня провели в величезному ТЦ, <laughs> який нас завела Марта. Не дуже велике різноманіття, не дуже багато знайомих нам магазинів, але в нас був такий собі шопінг. Потім ми прийшли пообідати в кафетерію студентську. Там для студентів взагалі 3 євро коштує обід кожен раз якийсь інший, для відвідувачів 6,60, здається. І там дуже класна система, як там що набираєш і потім як що куди розкладаєш. Спочатку береш собі скільки хочеш салату, потім береш воду, сік або молоко, потім береш гарнір цей або цей і картоплю. І ще тут є хліб, якого можна взяти скільки хочеш, і масло, така помазка ще є. Тепер ми прийшли в бібліотеку, хотіли тут посидіти, попити каву, але вона закрита, бо зараз вже майже третя година, вона до півтретьої. Тому ми йдемо зараз, власне, в сам університет. Тут, типу, декілька корпусів університету, ми йдемо зараз ніби як в головний корпус, і там погуляємо. І тут дуже гарний вигляд з вікна. Цікавинка Фінляндії. Рушник. Витягаєш собі,
Витягуємо скільки хочу.
витираємо і <laughs> відпускаємо.
І почекаємо.
Ми прийшли в університет, будівля називається Агора. Марта тут проходили пари. Але навчання закінчилося коли?
У мене просто курси закінчилися в середині березня. Але це ще не гора, це інші гори трошечки там збоку.
Угу. В середині березня закінчилось навчання.
І тут є корпуси, і там.
І Марта чилить.
Я не чилю, мені треба купа фінальних assignment ів здати, так що чилу нема.
Так що не думайте по цьому відео, що тут все так легко.
Ми прийшли в кафе, замовили каву і матчу. А я в своїй матча ері, я один раз пробувала 2 тижні тому. І, правда, було дивно, коли ми робили замовлення. Хлопець, який приймав нас замовлення, ми таки кажемо, у вас є, типу, матча лата? Він такий, а, можливо. Так що нам цікаво, що це буде. Матча очікування. Подумайте самі, реальність.
Я в моїй matcha girl era.
З ложкою. Matcha Girl era закінчилася тоді, коли я вперше спробувала. Коротше, вони сказали, що в них матча лата, ну, трошки інше, трошки інше. Тому, типу, ми їм зробили звичайну лате. А Марта така каже, я не п'ю каву. Ми такі, ну, типу, давайте там зробимо щось інше. Коротше, трошки крінж. Ось і закінчується наше перебування в Фінляндії. Ми зараз з Мартою в квартирі. Будемо зараз їхати автобусом назад в Гельсінкі. І, до речі, цікаво те, що українською ми говоримо Гельсінкі, а всі фіни говорять Гельсінкі. Тому я так і вже привчилася. Завтра зранку у нас літак назад у Польщу і потім в Україну. Тому, по суті, решту часу ми проведемо в добиранні назад. Це була класна подорож. Найважливіше, звісно, було зустрітися з Мартою, подивитися, як вона тут живе, і погуляти Гельсінкі і Ювяскюля, і застати навіть трошки снігу. Напишіть в коментарях, чи були ви в Фінляндії або чи хотіли би побувати. І дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!